Юлія Ілінська Драган. Татко Заєць і зайчата вирішили щедрувати, вивчили щедрівку гарну, хвилюватись було марно, адже вчила їх співати цілий день зайчиха мати. Два синочка і дві дочки вишикувалися в рядочок, тато шлях їм прокладає і щедрівочку співає. Хитра кумонька лисичка дала зайчикам сунички, сама з літа насушила, ще й щедрівникам вділила. Вовчик-братик яблук дав, він із осені надбав, хоч компоти не вживає, але й інших пригощає. А ведмедик дав малини, ще й великі дві морквини для гостей тримав в коморі. Мишка пошукала в норах, винесла зерна мішечок, білочка сухих грушечок, а бобер кори їм дав, з яблунь дичок наздирав. Завтра підем посівати, посміхалися зайчата.